Вот мы уже 2 года с вами фактически знакомы. Что вы считаете, какую-то пользу принес для переселенцев институт, работа, вот наше общение? Какие у вас ощущения возникли в результате нашего сотрудничества?
Для людей творчих, які хочуть розвиватися, які хочуть малювати, які хочуть фотографувати, які хотіли. Вони прийшли, вони вас знайшли і як продовжили розвиватися тільки лише там з вашою допомогою організації виставок, організації якихось заходів з малювання або літературний конкурс, той, що ви організовували, хто хотів, хто зміг, хто прагнув цього, він отримав задоволення від участі в цих проєктах. Люди, які творчі, які крім насущних питань шукали виходу, вони його знайшли тут. Таких небагато, але вони.
А для вас особисто, пані Анжела?
А для мене особисто мені було просто цікаво спілкуватися, мені було, і тому я прийшла. Тобто я вже ж, як то кажуть, не перший рік плаваю у творчій річці, тому я просто почула, що збираються творчий кластер, фотографічний кластер, це мені близько. Я залишилась без своїх одноклубників, мені треба було спілкування, я знайшла вас і таким чином до вас приєдналася. Ну, я вважаю, що своїми фотографіями, своєю участю, своєю допомогою в організації виставок, відборі фото і таке інше, я вважаю, що принесла теж якусь невеличку користь для роботи цих кластерів. Ну, для розвитку, для творчого, там щось такого, це в мене якби вже було, розвивати мені не треба було, а все інше. Я гадаю, що я принесла якесь щось корисне, те, що вмію, свої вміння змогла. Завдяки своїм вмінням я змогла іншим людям допомогти, повірити в себе, побачити в своїх фотографіях щось гарне, або хоча б намагатися зробити щось подібне тому, що виставляється на виставках, а не тільки те, що цікаво лише родині або самій людині, яка є на фото. Такі, ну і творчі проекти, які ми зробили, звичайно, це дуже великий проєкт. Дуже великий проєкт по фотографуванню сімей з дітьми з інвалідністю. Це такий волонтерський виявився проєкт, і він дуже Енергоресурсний, енергозатратний для нас вийшов, але віддача була, і бачити очі було дуже приємно, бачити очі тих людей, які дякували нам за те, що ми зробили для них таке свято фотографування, тому що не всі сім'ї мають можливість і той час приділити собі і фотографуватися для сімейного альбому. І тим більше, що це зараз потребує все грошей. От, ну, тут я вважаю, що наш волонтерський проєкт зроблений дуже цікаво. Всім, як то кажуть, всім приніс задоволення. Нам приніс задоволення від того, що ми це змогли зробити, що ми це осилили, цей великий проєкт, що ми це видали вже у формі виставкових фотографій, які отримали люди в подарунок. Це, звичайно, їм було дуже приємно. І нам було приємно ще чути слова подяки в нашу адресу. Ми хотіли поділитися теплом своїх сердець, ми це зробили. І сподіваюся, не сподіваюся, побачили, що люди з вдячністю прийняли шматочок нашого тепла в свої серця. І їм трошечки стало краще, і нам трошечки стало краще. Ми одне одного, як то кажуть, обігріли своїм теплом. Ну, такі проекти, звичайно, гарні, але дуже-дуже затратні, енергозатратні.